А тепер для маленького перепочинку найскаженіший фейк тижня. Окупанти провели бутафорні вибори на наших тимчасово окупованих територіях. Єдине, що показала ця вистава, що загарбники мають IQ нижче рівня підтримки Росії на цих окупованих територіях.
Так, ну, исправить тут она не приключение, а пригода.
Приключення – це те, що росіяни знайшли в Україні на свою, вибачте, п'яту точку. Цікаво, вони взагалі всі наші прізвища будуть перекладати. Олійник в них Маслянік, Бондар – це Бочкін, а Москаленко, напевно, <laughs> їх там нетов. Цьому фейку я ставлю одну десятитисячну гойду з 10. Основна теза російської пропаганди останніх 2 років – 8 лет бомбили Донбас. Україна вбивала українців, тому Росія вторглася, аби їх захистити. Після 24 лютого на будь-який злочин проти мирного населення України на болотах відповідали: «А гдє ви билі 8 лєт?»
Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима.
Страшно это, когда нам говорят, Донбасс-то другое. 8 лет никто никогда никого не обстреливал. И вообще Донбасс стреляет сам по себе.
За 8 лет обстрелов и бомбежек в Донбассе были убиты более 15 тысяч человек. И до сих пор практически ежедневно люди гибнут под пулями. Счет военным преступлениям Киева против народных республик ведет наш Следственный комитет.
І цей міф найголовніший для росіян. Він виправдовує абсолютно всю агресію та робить з них не нападників, а навпаки, захисників. Бо не вони ж нападали, а русських людей нацисти вбивали та, звісно, натівські найманці.
Соледар, я говорю, Соледар, участок фронта напротив, в основном поляки. Насколько мы понимаем, наши разведчики туда периодически близко пробираются, слыша польскую речь, английскую, вот, негров там видели. Вот, я так понимаю, украинцев мало. В основном поляки.
А ще цей наратив непогано працював в перші місяці війни як агітка для набору освободітелей, ну, тобто вбивць і мародерів.
Наемники из более чем 50 стран сформировали на Украине 16 вооруженных формирований. Об этом было объявлено по итогам совещания, которое провел в Луганске глава Следственного комитета России Александр Бастрыкин.
Я з великою радістю разом з вами розбомблю цей фейк за всі 8 років. Основа цього міфу проста. Жили собі якісь мешканці Донбасу, всі на 100% русські, звісно. Жили, нікого не чіпали, аж тут як прилетить українська бомба, а потім ще і ще. Україна просто, без будь-яких причин, вирішила їх вбивати.
Откровенная пошлость мародерства.
Когда рассказывают, как из домов выносили микроволновки с бутербродами внутри. И их отправляли на Западную Украину.
Тобто українці, які 23 роки спокійно жили, будували Донбас-арени, раптово оскаженіли і почали мочити своїх співгромадян.
Взяли ребенка 3 лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса, на доску объявления прибили. Один прибивал, двое держали.
Кожен пропагандист та простий росіянин розкаже вам цю історію, але ж вони завжди вмикають золоту рибку і вдають, наче не було анексії Криму і масованого напливу спочатку провокаторів з Росії, аби розхитати ситуацію по всій Україні.
Над взятым штурмом зданием госадминистрации активисты водрузили российский государственный флаг.
А потім і взагалі озброєних найманців, які почали, власне, захоплювати міста.
12 квітня 2014-го бойовики Російської Федерації на чолі з терористом Ігорем Стрілковим Гіркіним захоплюють стратегічно важливі об'єкти та установи. Слов'янськ їх цікавив, аби перекрити міжнародну трасу Київ-Ростов на шляху до Харкова.
Для росіян цього взагалі не було, а одразу розпочалося АТО і почали дамбіти Бомбас.
Слышали, Бендеры уже раздомбили Бомбас, и бомбит Бендера это Киев, и Крым уже разбомбили, и вообще все бомбят они.
Але кожного ватника можна дуже легко ввести в ступор одним простим фактом. Співробітник ФСБ Гіркін разом з загоном російських спецпризначенців 12 квітня 2014 року захопив Слов'янськ і Краматорськ. І тільки після цього, 14 квітня, розпочалася антитерористична операція.
Действительно, если бы наш отряд не пришел на Донбасс и не стал бы ядром сопротивления, ядром русской весны на Донбассе, то, скорее всего, без этого ядра русская весна была бы подавлена.
Ось такий от маленький факт, про який російська пропаганда забула. Просто іноземні найманці захоплюють українське місто. Ну, слухайте, з ким не буває. Сам Гіркін каже, що місцеве населення, до речі, не хотіло воювати, тому все трималося саме на російських найманцях.
Засвечивание лица было, ну, совершенно не нужно и даже нежелательно. Потому что, по идее, лидер должен был быть местный, ну, как Аксенов в Крыму, но Аксенов в Крыму действительно был фигурой, на котором мотором всего этого процесса. Ему надо было только помочь на самом деле, что мы и делали. На Донбассе таких людей не было.
Потім в Донбас зайшла регулярна російська армія, якої 8 років там теж ватники не помічали. Але тепер навіть вони розкололись.
И тут случилось чудо, поступила помощь. Тогда, конечно, об этом было говорить не принято. Мы все время говорили, что, ну, как бы мы своими силами, своими усилиями, хотя это было, конечно, неправда. Зашли ограниченные Ресурсы со стороны России и помогли нам эту ситуацию мало того, что удержать под контролем, но еще и ряд районов, вот такие как Новоазовский, Тельмановский, Старобешевский районы, они оказались полностью под нашим контролем.
Тож всі оці українські так звані злочини, типу авіаудару по Луганську, відбулися вже під час активних бойових дій. Удар по Луганську, до речі, відбувся в червні 2014 року і нанесли його по штабу проросійських бойовиків, які захопили наше українське місто. <laughs> Розумієте? Але російська пропаганда кричала з усіх щілин, що українці стріляють виключно по цивільним, без будь-яких причин. Ну просто так, без логіки та мети. Ну, тому що нацисти.
Отдельные слова благодарности президента медикам, которые спасают жизни людей на Донбассе. Там врачи рискуют собой не только в зоне проведения спецоперации. На уходящей неделе украинские боевики нанесли удар по роддому в Донецке.
А тепер давайте подивимось, що розповів перший ватажок ЛНР Болотов про події літа 2014 року. Він зізнався, що тоді бойовики ЛНР обстрілювали Луганськ з метою посіяти паніку в місті. А ось вам іще один герой Новоросії – Моторолочка, який шмаляє з гранатомету просто по приколу по житловим кварталам і будівлям в Донецьку. Рано вранці, коли люди ще сплять.
Утренняя зорька. Бо у нас все немножечко спят. Война людей не.
А ось працює російська артилерія з території Росії. І обстрілюють вони не Київ, а саме Донбас.
Перед этим видели вот с той стороны на территории Российской Федерации колонну. Несколько БТРов и 7 КАМАЗов насчитал тентованных. И вот она проходит колонна, и вот
Також ми маємо багато свідчень мешканців Донецьку про блукаючі міномети, які каталися по місту і хаотично обстрілювали його райони, аби потім звинуватити ЗСУ. І дивним чином на місці цих обстрілів в лічені хвилини з'являлися російські пропагандисти, які показували звірства українців. Ось, наприклад, на фото 1 жовтня 2014 року російський громадянин Клімов, що воює за ДНР, допомагає встановити міномет в кузов сміттєвоза. А вже наступного дня Перший канал знімає сюжет про блукаючу групу українських диверсантів, яка обстрілює місто. Звісно, так звані журналісти опиняються на місці подій під час обстрілів. Ось така журналістська вдача. Кому ще так щастить?
Только что сюда прилетело несколько снарядов, мы приехали на место. Это самый центр Донецка. Буквально 15 минут от гостиницы, где живут сотрудники ОБСЕ, международные наблюдатели и журналисты.
До речі, ви чуєте звук від вибухів? Він якийсь дивний, правда? Бо це не звук вибухів, а звук пострілів, якийсь металевий, ніби з баку. Це той самий міномет у сміттєвозі.
ОБСЕ, международные наблюдатели и журналисты.
Коли в російських найманців перекур і вони не обстрілюють міста Донбасу, пропагандисти тупо знімають постановочні відео. Таких роликів сотні.
Находимся на позициях в промзоне с первым мотострелковым батальоном бригады «Восток», вторая рота. До линии соприкосновения с украинской стороной 400 метров. Украинская сторона начала интенсивные обстрелы, начиная с 5 часов вечера. По состоянию на 21 час они уже успели.
Боже, це смішно, але ж які вони кончені! Головна маніпуляція фейку про 8 років Донбілі Донбас в тому, що російська пропаганда навмисно Донбасом називала тільки окуповані території, підконтрольні Росії. Це так звані ДНР і ЛНР. А всі обстріли Донбасу були тільки там. Хоча більша частина цього регіону залишалася під контролем України. Ці міста та селища обстрілювали набагато більше і масштабніше.
Я так полагаю, что ДНРовцы, потому что стреляют же на территории ДНР. А Украина пока не слышно, мне не слышно Украины.
Взимку 15-го року російські терористи завдали удару градами по місту Маріуполь. Скоріш за все, це був акт помсти за те, що місто не підкорилось окупантам. Через 7 років вони все ж таки свого досягли та зруйнували Маріуполь вщент. З танків та артилерії руйнували Дебальцеве. Ну і нагадаю вам мем про мирних мешканців Донецька.
Привет, Чита! Привет, Улан-Удэ, Чита, Ясногорск!
Чому по ним стріляла українська армія? Ну, самому Бандері, напевно, відомо. В 2015 році активні бойові дії закінчились. Сутички зосередились виключно на лінії розмежування. До речі, я там теж був. Україна постійно ініціювала повне припинення вогню та відкрито декларувала про повернення окупованих територій виключно дипломатичним шляхом.
Виключно політико-дипломатичним шляхом ми маємо повернути Ці території Україні.
З 2015 по 2022 рік кількість загиблих на Донбасі постійно суттєво зменшувалася. Ось у 2021 році загинуло 15 цивільних. І більшість, що важливо, не через обстріли, а через наслідки російського вторгнення, тобто через міни і вибухонебезпечні предмети. Тільки за перші місяці повномасштабного вторгнення Росії загинули десятки тисяч мешканців Донбасу. Загибель 15 людей, виходить, це геноцид, а десятків тисяч – звільнення. Звісно, це не говорить про те, що життя 15 людей не важливі. Це теж трагедія. Але це говорить про інше. Про те, що Росії взагалі не потрібні причини, щоб вбивати набагато більше, в сотні, в тисячі разів більше.
Наплевать. Нам важно, что они российские граждане. Россию волнует, что это наши граждане. Их, если пытаются убить бандеровские полчища, мы обязаны ответить.
То есть это русские граждане, живущие, российские граждане, живущие на Украине.
Ну и что? Нет.
Нет, я просто спрашиваю.
Они живут на территории ДНР и ЛНР.
Для знищення цього фейку достатньо відповісти на кілька простих питань. Хто приніс війну на Донбас? Кому вигідно, щоб на Донбасі загинуло якомога більше людей для пропагандистської картинки? І хто продовжує зараз знищувати міста цього Донбасу та вбивати його мешканців?
Я очень рад, что появились флаги нашей дружественной страны. Я очень рад, что Луганщина не поддерживает в настоящий момент нынешнее правительство.
Тож цьому фейку я поставлю, напевно, 8 гой з 10 за кожен рік брехні окремо. Друзі, ви дивились програму «Обережно фейк». І пам'ятайте, кожен гурівець чудово знає, де просто зараз лежить Рамзан Кадиров. Поки існує Росія, існує російська брехня. А відтак існує наша програма. Побачимось.